А коли взагалі заїздиш в ліс чудес, незабутні емоції кожному.
А ти ж ходив в сіряк.
Почався такий важкий обстріл прямо того сектору, де ви були. Перш за все, проблеми з комплектацією піхоти. Артилерійські обстріли, бомбардування, каби і все інше, і повний набор.
День добрий, пані та панове, я Владислав Дучак, ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент Знає». Ютуб-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні наша рубрика «На виїзді». І у мене в гостях сьогодні письменник, хорунжий, історик, офіцер першого батальйону дванадцятої бригади «Азов», друг райтер Роман Пономаренко. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Роман – один із тих людей, із тих хорунжих, який поїхав підсилювати підрозділи, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. Ідеологічно підсилювати. Друже, давай поспілкуємося з тобою. У нас було інтерв'ю до, скажімо так, до твого від'їзду, так? На, за пару місяців до твого від'їзду.
За пару місяців до мого від'їзду.
Історик, військовий історик, військовий аналітик, письменник, друг, райтер Роман Пономаренко. Вітаю тебе, друже. Скажи мені, будь ласка, а особливо скажи тим людям, які часто кажуть, що вони не готові до війни, вони не народжені до війни, як тобі, людині, кандидату історичних наук, викладачу і письменнику, от бути на лінії зіткнення безпосередньо, і ти мені щось підказує, що ти не народжений був до війни. Як ти себе почуваєш?
Ну, я і зараз кажу, що я не народжений для війни, в жодному разі. Але береш і робиш просто. Іншого, іншого вибору тут нема, це армія, і тим більше армія, яка веде війну.
Тим паче наш підрозділ.
Тим більше, да, тим більше це Азов, і тут, знаєте, як я жартував, коли йшов до війська, що все життя я був астрономом, тепер прийшов час стати астронавтом.
Угу.
Ну, от зараз я трохи прямо дійсно астронавт в класичному <laughs> сенсі цього.
Так, ти практик. Скажи, будь ласка, ти о, масу літератури в свій час перечитав про Першу світову війну, про Другу світову війну. Ти сам автор багатьох книжок про Другу світову війну. Є якісь аналогії от у тебе? Ну, ти теоретик, зараз ти практик, все вірно. Є якісь моменти, в яких ти знаходиш аналогії з минулим, з Першою світовою війною, з Другою світовою війною. Питання як до військового історика.
Да, всі війни чимось схожі одна на одну, навіть якщо взяти війни античності, можна багато знайти паралелей з сьогоденням. Тому це війна – це такий стан речей, так би мовити, що проходить крізь століття і багато спільного.
Ну, в деяких публікаціях також журналістів, військових журналістів, є такі аналогії, коли беруть там Кремінну, напрямок, так, відомий наш, і проводять аналогії з Верденом.
Що, що б ти сказав як історик з цього приводу?
Ну, я б з Верденом не порівнював, бо Верденська операція, там сотні тисяч людей з обох боків були задіяні і колосальні ресурси, десь масштаби значно менше. Але якщо брати такий як мікроверден, то да, цілком можливо, бо на, особливо там в лісі, на лінії зіткнення, там дійсно запеклі сутички. І коли ворог йде на штурми, чи ми навпаки йдемо на штурми, то в окопах, в цих ячейках, в цих лисих, лисячих норах, там виникають, ну, справжні рукопашні схватки, запеклі, жорстокі. Да, вони, може, не такі глобальні, там не сотні людей в них беруть участь, а всього по декілька людей з обох боків. Бо зараз тут здебільшого воюють малими групами.
Угу.
Але, тим не менш, накал дуже... накал присутній. Ось. Тому, ну, якщо нас люблять зараз такі великі амбітні порівняння, Верден там з іншими битвами порівнюють, не лише Кремінну, там інші ділянки фронту. Але тут порівнювати, я думаю, не треба. Це, якби, наша війна, да, вона чимось схожа на інші війни, але має особливу специфіку, таку, яка відрізняє від всіх інших конфліктів, які були перед нами, і буде відрізняти від тих конфліктів, які будуть вже після цієї війни.
Друже, коли ти вирушав, о, взагалі, і у нас з тобою була розмова, я, наскільки я міг, я сказав, що ти йдеш в прекрасний підрозділ до друга Лемка, який був у мене в студії, з яким ми прекрасно спілкуємося, так? Один із найкращих в Азові, ну, без перебільшення, скажімо так. Хоча у нас всі підрозділи неймовірно крутезні. Але я тобі сказав тоді таку фразу, що будь готовий, що тебе життя до такого не готувало. От, справдився мій прогноз, братку.
Так, на всі сто відсотків.
До чого ти найбільше був не готовий? От просто згадай.
Да, все в комплексі. Достатньо складні побутові умови, причому двадцять чотири на сім, і розумієш те, що це не те, що там ти приїхав на якийсь короткий термін, відбувся і повернувся в звичний зону комфорту.
Ритм життя, так?
Да. Тобто ти розумієш, що це надовго, це буде постійно, до цього потрібно, до цього потрібно звикати. Дуже інтенсивне спілкування з людьми, перш за все, з особовим складом, з бійцями, бо коли на полігоні, і коли ти навіть читаєш лекцію солдатам на полігоні, там більш-менш, так би мовити, мирних умовах, називаємо це так, то це одне.
Рекрутом, так. Угу.
Коли ти спілкуєшся з бійцями вже під час виконання бойового завдання на фронті, це зовсім інше, це зовсім інші теми піднімаються, і тут не доходить до того, там, Багато хто думає, наприклад, що ми тут займаємось просвітницькою роботою, читаємо лекції, там, ідеології і так далі. Але насправді в зоні бойового завдання на це просто немає часу, бо тут маса іншої роботи для того, щоб моральний дух підрозділу був на надзвичайно високому рівні.
Рівні.
Ну і плюс ще ризик життям, бо зона бойових дій – це достатньо специфічний сектор, так би мовити. І чим ближче до лінії зіткнення, тим цей ризик життям значно, значно більше. Ось. А коли взагалі, да.
Добавляє адреналіну.
А коли взагалі заїздиш в ліс чудес, як його у нас називають, ну там взагалі просто незабутні емоції кожному.
А ти ж ходив в сіряк. Ходив.
Та там нічого такого не було. Тоді було перемир'я, і ми ходили, так би, ну, да, затишшя, перемир'я.
Затишшя, я б сказав би більше.
Ні, там була досягнута угода перемир'я для того, щоб зібрати тіла загиблих, да, щоб потім провести обмін тими тілами.
Загиблих з обох боків. Угу.
От. І, ну, теж впечатляє. Причому це перемир'я закінчилось на дві години, ніж раніше.
Угу.
Ось, і після того почався такий важкий обстріл прямо того сектора, де ви були. Ну, було достатньо так цікаво.
Угу. Як ти думаєш, що, ну, тебе то по собі там відчуваєш, змінила тебе ця війна?
Ну, якщо так подивитись, ну, мені так не видається. Але багато хто каже, що да, змінило.
А оточуючі? Угу.
Я цього не відчуваю, але це може і нормально, бо ми не відчуваємо змін, які з нами відбуваються.
Слухай, ну ти спілкуєшся якраз в такому середовищі вже довгий, довготривалий такий час, що дійсно люди не помічають, як вони змінюються. А в тебе відпустки ще не було? Не було.
Ні, бо я десь півроку безвиїзно, так би мовити.
Тобто тебе, по, ну, тебе, умовно кажучи, порівняти твої знайомі з цивільного життя з тим, умовно, Романом Пономаренко, який виступав на форумах, презентував свої книжки. І зараз після півроку, ну, фактично на нулі, так, ти повертаєшся, от буде в тебе, дай Бог, відпустка, так? От, і, і вони якраз зможуть, напевно, порівняти.
Ну, це, це в них треба спитати, помітять вони якісь зміни чи ні.
Ну, а світоглядні якісь парадигми змінилися в тебе?
Так, тут розумієш більше, що багато... От взагалі це прямо от відчувається, коли в ліс входиш, то відразу розумієш, що всі ті, ну, переважна більшість тих проблем, які охоплюють свідомість там в мирному житті, настільки вони другорядні.
Угу. Не варті.
Абсолютно не варті нічого. Там всі ці політичні дрязги, інтриги і так далі. Просто ти в місці, де все таке достатньо щиро, і чим там великий плюс, як на мене, що там дійсно і хлопці значно щиріші, і, ну, спілкування.
Ну і оголений нерв, скажімо так, суцільний.
Ну, да.
То люди ведуть себе так, як вони, ну, які вони є, насправді. Скажи мені, будь ласка, от ти письменник, відомий письменник, тебе вже і Глядачі знають і твої шанувальники рекламували, рекламували навіть російські пропагандисти твої е, книги. Зараз етап творчості твій призупинився. Чи ти все-таки збираєш матеріали і знаходиш, ну, місце для того, щоб попрацювати?
Ну, збирав до виїзду сюди, але тут, ну, прямо скажу, немає можливості для того, щоб займатися творчістю.
Угу. Все в голові.
Щось, да, щось десь чую, щось там можу собі занотувати, коли є хвилька.
Угу.
От. Але так, щоб цілеспрямовано займатися якоюсь там творчою діяльністю, тут для цього просто, ну, немає можливості.
Після війни будемо чекати книгу про ліс. Буде така?
Не знаю, подивимось.
Як думаєш? Ти піднімав питання мобілізації. На твій погляд, на твій погляд, ти як експерт і військовий історик, і експерт в військовій справі, так, на твій погляд, потрібна мобілізація нам в даний момент чи ні? Тому що дискусії в інтернеті ведуться постійно.
Угу.
Потрібно нам п'ятсот тисяч мобілізованих бійців, там чотириста тисяч, так, чи не потрібна така масштабна мобілізація, що скажеш з цього приводу, друже?
Ну, я не можу оперувати цифрами, бо у мене немає тих даних, на яких вони ґрунтуються, і немає доступу до тієї інформації.
Угу.
Але вважаю, що мобілізація все ж таки потрібна, бо нестача піхоти в нас колосальна. Люди, які дочетні до війни, знають, що перш за все проблема з комплектацією піхоти, бо достатньо великі втрати і загиблими, і пораненими. Поранені дуже тривалий час лікуються і відновлюються, поки повернуться в стрій. Цих людей треба кимось замінювати. Плюс є ще такий фактор, як вигорання людей, особливо тих, які вже воюють достатньо тривалий час.
Угу.
І в багатьох них, ну, скажімо так, вже
Ресурс вичерпаний.
вичерпаний, да. І цих людей треба заміняти, цих людей треба відправляти на відпочинок.
На відпочинок, так.
Демобілізація в цих умовах, понятно, ми не можемо про це говорити, але це, ну, потрібно дати їм якийсь відпочинок і не тиждень, і не два. Це должен бути нормальний, адекватний, адекватне відновлення.
Ну, там є пропозиція взагалі там рік давати там.
Ось. Тому мобілізація потрібна, але маємо розуміти, що в наших умовах мобілізація як така не буде панацеєю. Нам треба міняти в комплексі взагалі всі підходи до ведення війни.
Угу.
Має бути якась єдина державна стратегія, я не знаю, чи є вона, бо тут навіть новин немає можливості нормально толком читати. От. Коли буде ця єдина державна стратегія, все буде в комплексі, тобто військове виробництво, мобілізація, підготовка особового складу, вишкіл особового складу. От я би зараз в умовах бойових дій різко змінив би вишкіл для того, щоб бійців на полігоні не розбирали, збирали вони автомати і стріляли по мішенях, а більш, щось більш динамічно, реалістично для того, щоб їх готувати хоча б трішки до того, що їх зустріне на фронті.
Угу. Динамічно це все відбувалося.
А на фронті їх зустрінуть артилерійські обстріли, бомбардування, каби і все інше, і повний набор. От. І люди, які там дивляться Судять про війну з телеграм-каналів, якихось тиктоків, з роликів, потім вони потрапляють до війська, і вони розуміють, що війна зовсім не така. І,
Війна не така, як в книгах, і війна не така, як в фільмах художніх.
ну, вона така, як в фільмах і в фільмах, тільки, как би, просто ми це дивимося як глядач, нам нічого не загрожує, ми сидимо в зручному кріслі, їмо попкорн і дивимося цей фільм. Да. А коли ви опиняєтесь, згадай «Спасіння рядового Райана», ви опинитесь там в Нормандії на узбережжі, от, ну, пекло.
Так.
І так само сучасна війна. А війна – це пекло, це в будь-якому випадку. Да, вона там є купа героїчних сторінок, але є купа і трагічних сторінок. І, перш за все, на війні калічаться люди, калічаться душі, і це відбувається масово. Тому Україні потрібно для того, щоб виграти цю війну, а ми воюємо дуже сильним противником, який до того ж за півтора року тільки набирає обертів, економіка його від санкцій не розвалилася, як ми бачимо, військова промисловість працює, союзники в нього є, то нам потрібно комплексно міняти всі підходи до ведення цієї війни, якась нова стратегія має бути, може якісь там непрямі дії.
Противником, так. А, друже, до речі, от стосовно наздогін мобілізації, оцієї, точаться дискусії про мобілізацію тих людей, які перебувають зараз в ув'язненні. Росіяни, як не секрет, вони постійно використовують цей ресурс, сформовані навіть спецпідрозділи, Шторм Зет, там, так, так званий, там іще інші є. І вони постійно цей ресурс використовують. Там вже виникає навіть питання таке, чи залишилися хтось там із карних злочинців у них у колоніях, наскільки вони інтенсивно його використовують. Що скажеш про наш ресурс? Тому що я зустрічав багато думок, от, і от військові, військові, ну, доволі таки, ну, велика частина схиляється до цього, що цей ресурс варто використати. А от цивільні, вдивовижно, багато цивільних виступають проти цього. А як ти вважаєш? Я до тебе звертаюся як до людини, яка недавно була цивільна, ну, і не є кадровим військовим, і одночасно, який зараз вже носить форму і бере активну участь в обороні країни. Твоя думка?
Ну, дивлячись, з якого боку підійти. Тобто, якщо їх вербувати і формувати з них підрозділи на, на кшталт російських «Шторм Зет», то це, як на мене, тупік, бо підготовку вони нормально не отримують, їх просто швидко дуже переб'ють, і ми знову будемо шукати людський потенціал людей.
Угу. Угу.
От. Якщо давати їм нормальну військову підготовку, опять же, якщо це кримінальні злочинці, які сидять за якісь там дуже жорстокі злочини, то давати цим людям якісь навички, які потім вони гарантовано використають не для розбудови мирного і щасливого життя в Україні, а для продовження своїх. Ну, подивитися на статистику по Росії, скільки там повернувшихся цих зеків, вони відразу приймаються за старих. Знову гвалтування, вбивства, грабунки і так далі. Правда, тепер вони вже герої С В О.
Ну, може. Ну, можливо, там підхід треба якийсь мати, все-таки якісь статті залишати без права на те, щоб свою вину загладити, так би мовити, перед суспільством.
Ну, теж кажу, щоб
От самі жорстокі злочини, там, зґвалтування, там, або там, якісь пов'язані з злочинами проти, проти дітей, там, так? Тобто,
розбой, вбивства жорстокі. Ну, таким людям давати такі навички, ну, впевнені, що вони повернуться і стануть нормальними громадянами, я ні, наприклад.
з особливою жорстокістю. Угу. А інші категорії, в принципі.
А якщо якась легка категорія, людина дійсно хоче добровольцем виступає, вступити до війська, то чому ні?
Слухай, ну ми перебували на Азовсталі, і я спілкувався з людьми, які а, прагнули вступити якраз в ці підрозділи, які йшли на прорив, формувалися, так, добровольчі, то серед них також була деяка частина людей, які перебували в той час за ґратами. І вони писали, що деякі з них мають бойовий досвід, вони оступилися, вони, вони визнають, що вони оступилися і що були злочинцями, але вони готові виправитися і врятувати життя інших людей. Власне, тут треба скрупульозно, напевно, підходити, дійсно, і цих людей, і цей ресурс використати, тому що Україна не в тому знаходиться зараз стані, щоб нехтувати будь-якими добровольцями, які б були. Інша справа, що треба більш ретельно цих людей відбирати. На мою думку, так, я, звісно, не зовсім фахівець, але в мене склалося таке враження, що цей блок НАТО, наших союзників, європейських держав, так, які і не тільки, не лише європейських, так, він без ядерної зброї просто по-чесному в сучасних умовах ведення війни не вивіз би тягатися з Росією.
Так, само собою, у них скільки років вони розкладали свої армії, і воно... Блок НАТО був потужний, там, умовно, в вісімдесятих роках двадцятого століття. В дев'яносто першому році, коли Радянський Союз розвалився.
Та, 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 дев'яносто перший. Та коли буря в пустелі ще була нормальна ситуація.
Ну, це ж дев'яносто перший рік.
Так, ну,
Ось. А пройшло з того часу вже більше тридцяти років. Вони розкладали свої армії, роззброювали їх, впроваджували там деструктивну лівацьку ідеологію, де бути військовим, мати військовий світогляд вважається, да, ганебно, недоречно, треба бути більш толерантним, різноманіття і так далі.
це ганебно. Толерантними.
А це все відбилося на боєздатності і відбилося на тому, що якщо новини навіть по війську подивитись в інших країнах, то там видно, що не комплект Збройних сил. В Британії не комплект, в Німеччині не комплект. Ну і плюс чудова статистика, яка нещодавно була опублікована, що В разі, там питали у європейців, чи готові вони будуть боронити свою країну в разі війни з Росією, чи взагалі там війни, да.
Так. Ми виведемо цю інформацію так на екран.
Щось дуже невелика кількість бо до війська.
Готові боронити. Причому, чим східніше, тим більша кількість готова боронити. А чим західніше, ну, в мене так просто, я зараз згадую, тим менша кількість. Чим довше оця лівацька ідеологія присутня була.
Да, у поляків там теж було дуже така низька кількість готових воювати, там, я вже не пам'ятаю, десь в районі що там двадцять відсотків тільки. двадцять, може двадцять п'ять, ну до тридцяти десь. А всі інші або піти волонтерами, або нічого не робити, або виїхати з країни.
Слухай, ну, можливо, у поляків це ще така, такий нюанс, поки їх це не, не зачепило. А все-таки у них з патріотизмом більш-менш порядок. От. І це в них в крові. Боротися за свою незалежність. Але, ну, просто для них, напевно, зараз не на часі, і тому ми спостерігаємо ці ігри фермерів їхніх, які в заручники беруть по факту Україну для того, щоб вирішити свої економічні питання, натиснути на уряд.
Українці?
А, і складається таке враження, можливо, хибне, в тому плані, що просто людей історія нічому, нічому не навчила в Польщі. В двадцятих роках минулого століття радянська армія підійшла вже червона, так?
Угу.
Практично до Варшави, після того, як упала Українська Народна Республіка, до, до падіння якої долучилися і поляки на той момент, так, Пілсудського. Потім тридцять дев'ятий рік, знову. І потім, власне, і постсуспільство після Другої світової війни радянське. Тобто, не дай Боже, впаде Україна, впаде і Польща, впаде Молдова, яка не знаходиться в жодному зараз під парасолькою Альянсу. І росіяни. Це просто європейське суспільство, на жаль, не, не повністю усвідомлює всю жахливість ситуації у разі програшу України для них. Е, у мене складається таке, можливо, хибне враження, що лише Балтійські країни повністю усвідомлюють, які будуть наслідки цього всього краху. От. І саме тому вони так безкомпромісно нас підтримують. З останніх сил, можна сказати, навіть. У них під боком ворог також знаходиться. Як ти вважаєш, є якісь перспективи створення все-таки якогось більш дієвого альянсу проти Російської Федерації з її амбіційними планами гегемонії в світі?
Наразі?
Так.
Ну, наразі немає. Можливо, будуть через рік-два, коли зміниться уряди в деяких провідних, так би мовити, країнах, і, можливо, буде й там інша геополітична стратегія. А наразі, ну, хто буде в цей альянс вступати? Вони зараз бояться проти Росії щось, ну, активно виступати. А вступати з нею в якийсь збройний конфлікт. Я думаю, якщо Росія навіть даже захоче продавити НАТО і спробує атакувати країни Балтії, то найшвидше ніякої ядерної війни не буде. Просто проковтнуть, приймуть у себе біженців і будуть щось далі красиво розповідати про демократію, свободу слова і проче, те, що вони завжди розповідають. Там деградація досягла вже такого рівня, що всі...
І кремлівський диктатор це прекрасно усвідомлює, він відчув це.
Конечно.
Як акула відчуває кров, так він відчув слабинку на слабо продавити європейські демократії.
Конечно. Ось. Є певні сподівання, що якщо в Америці зміниться адміністрація в Білому домі і прийде Дональд Трамп чи хтось з республіканців, то вони можуть, ну, скільки для них Америка, Make America Great Again,
Америка велика і має стати.
да, чи як там воно знову звучить, не пригадую.
Угу.
Тут зовсім, говорю, півроку тут провести, зовсім так перезавантажує мислення і...
Ну, і ти маєш на увазі, що до влади прийдуть яструби все-таки.
Да, то їм може не сподобатись активне втручання Росії в цю боротьбу за гегемонію і так далі, да, і Китай, само собою.
І Китаю.
І можуть бути якісь там більш жорсткіші процеси.
Ну, власне, знаєш, консервативні кола, республіканські кола і праві кола, вони вміють дивувати, насправді. Хоча наше суспільство під дією там мас-медіа схильні всіх їх під один гребінець заганяти в прихильники Путіна, насправді все набагато складніше. І це прекрасно довела Італія, власне, де до влади прийшли, ну, реально праві сили, і Італія є одним із таких реальних донорів зараз України по допомозі військовій. Мелонь, Мелоні, та, яка очолює братів Італії, яких, до речі, звинувачували в тому, що вони просто пропутінська партія, але вони зараз проукраїнська партія, ну, якщо говорити, вона то проіталійська партія, насправді, так? То я думаю, що праві сили, які є в Європі, там варто також шукати союзників. І консерваторів варто, тому що по всім прогнозам політиків, аналітиків, на виборах влітку праві сили можуть прийти до влади в багатьох країнах. І на це треба звертати увагу, а не йти в фарватері, скажімо так, ліволіберальних, ну а насправді лівацьких ідей, які зараз насправді далеко зараз не в пріоритеті в європейського суспільства по великому рахунку. Треба шукати союзників, так.
Це була наша нова рубрика «Кулєбі на заметку».
Друже, що хочеш сказати на сам кінець нашого інтерв'ю собі, побажати, що хочеш побажати собі і українцям?
Перш за все, перемоги. Бо без перемоги всі інші побажання будуть не мати ніякого сенсу.
Друзі, ви дивилися інтерв'ю з другом Романом Пономаренко, істориком, письменником, хорунжем і заступником командира по роботі з особовим складом. Я Владислав Дучак, ви знаходились на YouTube-каналі «Доцент знає», YouTube-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. Заходимо, підписуємося, запрошуємо друзів, тиснемо на дзвіночок. Все буде добре, побачимось.